Прислів'я і приказки про весну. Коли природа навколо одягається в зелені барви, а зранку будить мелодійний спів пташок за вікном, значить, прийшла весна. Спостерігаючи за весняною порою, наші предки склали немало прислів'їв, приказок про весну. Тож давайте читати їх і запам'ятовувати. Весняний день рік годує. Весна прийшла, робота почалась. Ранні ластівки – щасливий рік. Де ластівка не літає, а на весну додому прилітає. У весни багато квітів. Весняний дощ зайвим не буває. Побачив шпака у дворі, знай, весна на порі. Сонечко гріє, все росте і зеленіє. Зайчик сонечку радіє, бо весна вже гріє. Де весна, там і зелена трава. Малята, ви молодці. До зустрічі!